Протягом двох днів відбувався візит німецької делегації у Вишгородському та Фастівському районах. Радник голови міста Гейдельберг, Німеччина, Свен Гешінський завітав на Київщину за запрошенням депутатки Київської обласної ради Тетяни Самойленко та першого заступника голови Вишгородської райдержадміністрації Ігоря Мадяра. Голова Вишгородської райдержадміністрації Олексій Даншин зустрів іноземного представника, познайомив з районом та висловив позицію щодо підписання меморандуму про співпрацю в різних напрямках.
Е, Сьогодні приїхала до вас делегація із Німеччини. Розкажіть про їхній візит, які цілі і що сьогодні взагалі заплановано е, в програмі на території Вишгородського району.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що мені дуже приємно, що наші європейські партнери, вони не залишають нас наодинці, вони з нами вже більше ніж рік активної збройної агресії. І так мені дійсно приємно, що попри те, що у нас в країні продовжується війна, і попри те, що у нас є і ракетний обстріл і так далі, наші європейські партнери не побоюються, приїжджають, вони хочуть нам дійсно допомогти з усіх питань. І сьогодні у нас є представництво від міста Гейдельберг, з яким ми маємо надію, що зможемо підписати на рівні району Вишгородського та міста договір по співпрацю і партнерство, оскільки місто Гейдельберг має окремий статус ще як район. І ми вже бачимо майбутнє, тому що нам потрібно вже в подальшому розвивати район, його економіку, ну, відбудовувати його і робити це так, щоб ми мали ще додатковий європейський досвід з цього приводу.
Про пошук іноземних партнерів та як наразі відновлюється район, розповів перший заступник голови Вишгородської райдержадміністрації Ігор Мадяр.
Наскільки я знаю, то ви саме причетні до початку цієї дружби, яка переросла в сьогоднішній візит цієї делегації. Розкажіть про це.
Дійсно, я причетний до цієї дружби. двадцять четвертого числа, коли почалась повномасштабна атака, ну, ми були всі злі і в шоці. Відповідно, стояв вибір, щось потрібно робити. Тому а, саме свої зусилля я зосередив на пошуку партнерів, донорів і, можливо, в майбутньому, скажімо так, і економічних партнерів, інвестицій, тому що розумів, що ворог великий, ворог поруч, і він, на жаль, нікуди не дінеться, навіть після нашої перемоги. Тому мати в союзі надійні розвиваючі країни – це була, ну, основна мета, яку я хотів реалізувати.
На сьогодні я бачу, що пішла віддача, тобто світ нас чує, тобто вся цивілізована частина світу, а ми бачимо, вона на стороні України, на стороні правди. Тому будемо в цьому напрямку рухатись і далі. Ну і, відповідно, надіємося на позитивні результати. Ну і ключове питання, яке б нам хотілося вирішити, це все-таки відбудувати приватний сектор, повернути людям домівки, щоб вони почали жити нормальним життям, яке було в них до війни.
Ви сьогодні показували презентацію району, зокрема ті об'єкти, які постраждали на території Вишгородського району. Але, наскільки я теж чув, багато чого ви вже відновили. Розкажіть про це.
Ну, ми насамперед відновили мости, десь капітально відновили, десь є тимчасові переправи. Ми намагаємося відновлювати приватний сектор, але ми його поки відновлюємо модульними містечками, щоб людям повертатись до своїх домівок. Основний акцент йде у нас на відновлення енергетичної інфраструктури, щоб, ну, люди мали всі ті умови, які потребують. Тобто ключовий іде акцент на енергетичну інфраструктуру і її забезпечення, збереження. Сьогодні говорити про, скажімо так, повномасштабне відновлення, ну, ще рано, тому що ми не розуміємо, як себе поведе ворог. І, ну, від того є затримка і міжнародних партнерів. Тому, ну, поки цей час просто ми опрацьовуємо цю роботу на майбутнє.
Як починалась українсько-німецька дружба, поділилась депутатка Київської обласної ради Тетяна Самойленко.
Розкажіть предісторію, так, як започаткувалася ця дружба і, власне, про сьогоднішній візит.
Понад рік ми працюємо над тим, аби привернути увагу іноземних партнерів до проблеми, яка сталася в Україні, до війни, яка склалась в Україні, зокрема на Київщині і до тих громад, які найбільше постраждали, які були під окупацією. Так склалося, що над цим працюємо не, не лише ми, я як депутат Київської обласної ради, працює адміністрація, ми разом співпрацюємо в цьому напрямку, а також іще й мої помічники. І один з моїх помічників, пан Сергій, мав розмову зі Свеном, з радником голови міста Гейдельберг. Він довго розповідав їм про Київщину, про Вишгородський район, яка тут була окупація, що сталося. І от вже ті зустрічі принесли свої результати. Сьогодні пан Свен приїхав до нас у гості. Це такий ознайомчий візит з районом, з громадами. Також вони передають подарунки для дітей у дошкільних і шкільних закладах освіти.
Але ми розділили їх візит на два дні. Один візит – це у Вишгородському районі. Сьогодні ми зустрілися в адміністрації, познайомилися з районом. Далі ми їдемо в три громади, які були під окупацією, які найбільше постраждали від руки російських окупантів. Завтра у нас аналогічна зустріч у Фастівському районі. Зокрема, це Бишівська громада, яка постраждала найбільше у Фастівському районі. Там теж зруйновані будівлі і об'єкти інфраструктури, йшли бойові дії. А також буде зустріч у самому центрі району у місті Фастові. Тобто для нас найголовніше те залучити представників іноземних партнерів, залучити до співпраці в різних напрямках, в напрямках відбудови, в напрямки культури, освіти, медицини, обміну досвідом, для того, щоб ми могли відправляти, наприклад, наших дітей на відпочинок, на реабілітацію, отримувати освіту, для того, щоб залучати іноземних інвесторів, розбудовувати Київщину, розбудовувати громади, які постраждали. Сьогодні це поки що знайомство, але я думаю, що воно переросте надалі і в міцну дружбу. За що я і дякую нашим німецьким партнерам.
Вітаю, дуже радий бачити вас е, на нашій рідній українській землі.
Дуже дякуємо за теплий прийом, справжній прийом на українській землі і в громаді Вишгород.
Vielen Dank für das wirklich herzliche und warme Willkommen hier bei Ihnen in Wyschgorod.
Розкажіть детальніше про е, візит е, у Вишгород і, наскільки я знаю, ви сьогодні підготували е, подарунки е, для трьох громад.
Я представляю громаду о, міста Хайдельберг.
Eineinhalb Tage zu Ihnen hier unterwegs, äh, also eine lange, lange Reise, äh, hat sich aber schon sehr gelohnt.
А, і так, дійсно, я сюди майже два дні їхав, але це того вартує.
Äh, wir, ich bin natürlich nicht äh, ohne Gepäck da, sondern habe ähm, iPads und äh, äh, Notebooks dabei, äh, also Computersysteme für äh, Studenten, für Kinder, ähm, um äh, einen kleinen Beitrag auch zu leisten, dass äh, im Bereich der Bildung hier äh, bei Ihnen im Bezirk äh, die Kinder Mittel haben, damit sie gut lernen können.
Мені дуже приємно зараз перебувати тут. А, і я хотів би сказати, що так, я підготував подарунки, це айпеди, планшети і комп'ютерні системи для дітей громад, тому що мені дуже важливо і нам, як представникам міста Хайдельберг, важливо, щоб діти навчалися, можливі, мали і отримали нормальні можливості і умови для подальшого навчання в нормальному модерновому напрямку.
В Україні йде війна. Чи не страшно було сюди їхати?
Так, звичайно, це була незвична подорож для мене в рамках військових дій.
Ähm, es ist, äh, Gefahren sind nicht ganz auszuschließen, aber im Vergleich zu dem, was Sie hier durchmachen, was Sie hier äh, erleben, те, яку переніс український народ, це той тягар, який ви взяли на себе.
Але ви знаєте, можливо, якісь і були думки про небезпеку, але найголовніше, що я хочу сказати, найголовніша небезпека – це ist äh, mein Besuch hier nur eine kleine, äh, eine kleine Sache, was die Gefahr angeht.
І е, оце найголовніший тягар і найбільше е, те, що взяв український народ на свої плечі.
Ja, die größten Gefahren tragen Sie hier und ich darf Ihnen sagen, dass wir mit sehr viel Respekt auf das ukrainische Volk blicken.
А, а що стосується мене, якісь думки були, але в принципі я думав про, в першу чергу про український народ.
Свен Гешинський побував і біля будинку у Вишгороді, куди влучила ворожа ракета. Після чого делегація вирушила у Димерську громаду до селищного голови Володимира Підкурганного. Пан Свен познайомився з місцевою школою та передав п'ять планшетів на заклад, адже російські окупанти вкрали та понівечили комп'ютерну техніку школярів.
До вас сьогодні в селище, в громаду завітали німецькі гості і подарували планшети. Е, ро- Розкажіть взагалі, е, наскільки це потрібно?
Ну, ви розумієте, з урахуванням того, що у нас майже всі учбові заклади постраждали, дійсно це потрібно. Економічна ситуація по громаді вона складна, і зараз важко придбати подібні речі. Головне, щоб було, було на користь дітям і на користь школи і відділу освіти.
Тобто сьогодні ці планшети ви розподілите туди, куди вони будуть потрібні.
Ну, основно там скільки? От вісімдесят відсотків на безпосередньо заклад, інше на відділ освіти, який організовує цей процес.
Наступною зупинкою стала Іванківська громада, яка зазнала значних руйнувань і була понад місяць в окупації. Свен Гешинський познайомився із Тетяною Свириденко, яка очолює цю громаду, і був неймовірно вражений її силі духу, впевненості та величезному вкладу у розбудову громади.
Ви сьогодні зустрічали гостей із Німеччини і розповідали про життя під час війни своєї громади.
Угу.
Е, Розкажіть взагалі про враження, так, з візиту цієї делегації.
По-перше, кожна делегація, яка приїжджає до нас, дає надію на те, що навіть тоді, коли ми буде надтяжко, не будемо справлятися самі з усім, то з їх допомогою, з допомогою інших організацій ми зможемо витягнути, ми зможемо пройти цей шлях відбудови, який зараз є надважким. Тому я дякую їм, що вони сьогодні побули. Це офіційна делегація з Німеччини. А в нас два місяці назад був візит в невеличке місто Гархінг, яке поряд з Мюнхеном, це Баварія, з якими ми підписали вже угоду про співпрацю. І ми їм безмежно вдячні. Вони після підписання зразу ж, їхня команда, адміністрація цього міста виділила для моєї громади десять тисяч євро, і прямо там за цю суму купили нам потужний генератор для школи номер два. Це єдина школа, де завдяки ЮНІСЕФ у нас вже відбудовано сховище для дітей і яка працює офлайн.
Після насиченої розмови делегація вирушила в село Кухарі, де було зруйновано школу, адміністративну будівлю та будинки жителів села. Свен на власні очі побачив, яке горе принесли російські окупанти. Він передав п'ять планшетів і кухарській школі, адже очно тут навчаються лише початкові класи в модульній школі, яку подарували польські благодійники. На завершення насиченого дня відбувся візит і у Поліську громаду.
де за українською традицією з короваєм зустріла гостей селищна голова Олена Геращенко, яка теж познайомила зі своїм краєм та розповіла про жахливі події під час окупації.
Сьогодні до вас завітала німецька делегація і подарувала вам планшети. Е, Кому ви направите ці планшети?
Е, Ну, перш за все, ми дуже вдячні, що вони нам їх подарували, але хочу їх надати у навчальний заклад у Вовчків. Там е, дітки, ну, багато із соціально незахищених верств населення, які, ну, не мають змогу їх придбати. Тому будуть у навчальному закладі для загального користування, щоб кожен мав змогу прийти і користуватися.
Наступного дня делегація провела зустрічі у Фастівському районі. Першими її зустріли голова Бишівської громади Іван Рознай та його заступник Віталій Ключник. Вони провели гостей на місця влучання російських ракет, показали зруйнований будинок культури, адміністрацію, дитячий садочок, школу та приватні будинки. І тут Свен Гешинський подарував планшети у школу, де гостей радо зустріли і вчителі, і діти. Родзинкою зустрічі була екскурсія місцевим підприємством Я В К, де вирощують гриби і реалізовують їх по всій Україні. Під час повномасштабного вторгнення його керівництво безкоштовно роздавало шампіньйони населенню та військовим. Теплими і щирими були зустрічі у Фастові. Після конструктивної розмови з міським головою Михайлом Нетяжуком делегація вирушила у дитячий садочок «Казка». Свена провели до укриття, де ховаються дітки під час повітряної тривоги, після чого вихованці садочку влаштували для гостей концерт. Сльози на очах були у всіх, коли маленькі українці заспівали державний гімн. Діти подарували на згадку ляльку-мотанку, а пан Гешинський передав їм ноутбук. Не могли не завітати і до місцевого волонтерського центру, адже з першого дня війни він став гуманітарним хабом на Київщині, а вже сьогодні надає допомогу по всій Україні. Вразила німецького представника зустріч з дітьми загиблих героїв у центрі «Родина чотири п'ять нуль». Свен передав і цим дітям планшети та детальніше ознайомився з напрямками роботи організації.